Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі краба. Ось такий буде великий та красивий паперовий краб. Ось такий вигляд краб має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цього красивого краба із паперу будемо робити разом. Щоб зробити краба, беремо листок розміром чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його на бік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Загинаємо листки вниз по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. По центральній лінії складаємо листок набік вдвічі, наводимо листок, підіймаємо верхній листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо листок на іншу сторону. Перевертаємо листок набік, наводимо, підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Все наведемо, беремо верхній листок і перевертаємо його набік. Ось центральна лінія. Від лінії відступаємо два сантиметри. І до цього місця загинаємо листок, починаючи від верхнього кута.
Наводимо листок. Ось у нас центральна лінія, а ось у нас загнутий листок. Перевертаємо листок назад. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок. І тепер ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Загинаємо листок так само, рівняємо його по нижньому листку. Наводимо. Дивимося, щоб листки були на одному рівні. І перевертаємо листок на іншу сторону. Перевертаємо листок на іншу сторону. Зверху загинаємо великий кут вниз. Все наводимо. Ось у нас починається загнутий листок, і до цього місця загинаємо боковий листок, починаючи від центральної лінії. Тепер з іншої сторони, ось у нас починається загнутий листок, і до цього місця загинаємо листок, починаючи від центральної лінії. Наводимо листок, перевертаємо на іншу сторону, і у нас виходить ось такий краб. Тепер його потрібно розмалювати. Щоб краба розмалювати, беремо фломастери і малюємо крабові ось такі очі. Тепер оригамі краб вже повністю готовий.